Як ви відноситесь до можливої відставки Валерія Федоровича Залужного?
Це хто? Я вообще не шарю, извините.
Кто это? Понятия не имею, кто это такой.
Вообще, я дуже не політична, я не знаю, хто, що, як. Ніяк, не цікавимось політикою. Ой, я не знаю, кто это сейчас.
Я сильно за политикой не слежу, стараюсь не вникать, потому что и так сейчас вот такая голова всего происходящего. Да, я даже не вникаю в это, если честно.
Це уривок з відеоопитування, яке я провів на вулицях міста Дніпра, про те, як люди відносяться до можливої відставки Валерія Федоровича Залужного. І як я, м'яко кажучи, з цього, що люди не знають, хто це такий, люди досить аполітичні, інертні і пасивні в своєму ставленні до ситуації в країні. Для мене досі загадка, як можна бути настільки в інформаційній бульбашці, щоб не знати людину, яка 2 роки протистояла великому нашому горю, окупанту зі Сходу. Як можна бути в такій інформаційній бульбашці, жити в Дніпрі, де 24 на 7 практично тривоги, і якщо не кожен день, то через день прилітають шахеди і розбивають твоє рідне місто. Я вважаю, що така пасивність недопустима і вона явно нас згубить. Також я попросив реакції у своїх товаришів військових на цю ситуацію. Отож, товариство, ви на каналі Бородаті Мюслі, мене звати Кум. Слухаємо, що говорять військові.
Я вважаю, що люди на відео — це більше унікальні випадки, але шкода, що в нашому суспільстві існує навіть такий невеликий кластер дуже пасивних особ, які дуже гальмують розвиток нашої нації, нашої держави і ускладнюють нашу і без того дуже непросту боротьбу з ворогом. Але пасивність, вона завжди призводить до поганих наслідків, тому що якщо дана особа взагалі не орієнтується, що відбувається в просторі, в якому вона проживає, вона приймає помилкові дії, і потім це переважно закінчується погано або закінчується такими діями, які змушують все ж таки вмикати мозок.
Ну, власне, я розумію цих людей, що вони не знають, хто такий Залужний. Ну, там же ж є жорсткий диск в черепній коробці, десь, ну, не знаю, на 20 кілобайт, думаю, не більше. Там же ж мусить міститися інформація, ну, прізвище, ім'я стоматолога, візажиста, сантехніка, Порівняння цін на колготки 40 ден в одному і в другому магазині, режим роботи кафе за рогом. Ну, який Валерій Залужний? Ну, це забагато.
Ну, це відео вкотре доводить, що люди насправді отримують те життя, на яке вони заслуговують. І мені здається вкрай дивним те, що в час, коли твоє життя якби під загрозою, твоє існування під загрозою, ти не знаєш імені того, від кого воно буквально залежить, але знаєш імена, улюблені страви, марки автомобілів, інстаблогерів або якихось зірок Євробачення. Це, мені здається, дуже красномовно свідчить про деяких наших співгромадян, на жаль.
Багато хто вже висловився з приводу відставки Валерія Залужного та призначення новим головнокомандувачем Збройних сил України Олександра Сирського. Думки розділилися. Хтось ставиться до такої кадрової політики скептично, хтось, наприклад, як я, закликає не розводити зраду. Але декларація кожної з таких думок і позицій – це, безумовно, добре. Тому що найгірше – це відсутність позиції, яку ми бачимо частково у респондентів відеоролику нашого дружбана кума з його каналу «Бородаті Мюслі». Особисто я ніколи собі не міг би до свого серденька пустити та обрати людинкою всього свого життя дівчину, яка не орієнтується взагалі в державотворчих процесах, не знає, хто такий Залужний, не знає, хто в нас прем'єр-міністр і тому подібні речі.
Фух, скажімо так, байдужість і нецікавість ніхто нікуди не відміняв, вона є. Люди втомились від війни, це очевидно молоде покоління, їм тяжко, війна, вони хочуть слухати Скриптоніта чи ще якусь дичину російську, дивитися російських блогерів, їздить в Москву, в Пітер, і ще якийсь Сибір, можливо. Можливо, їм там більш приємніше, чим в Україні чогось. Тому ці люди вирішили себе відгородити від поганих новин, тому що для них це важко, у них ПТСР і ще інші якісь там побічні ефекти. Тому вони вирішили, що краще не знати, хто такий там пан Залужний, хто такий пан Зеленський, хто такий пан Магнат. <laughs> Дивіться, насправді я би не робив сильного акценту на цих людях, тому що вони тупі, вони не є, скажімо так, зразком з суспільства. Це печально, що у нас присутні такі люди в країні, і я би хотів, щоб їх не було. Але, на жаль, ідеального суспільства не Буває, але це, скоріш за все, промах виховання. Це повинні батьки виховувати, але якщо батьки, очевидно, скоріш за все, в тих сім'ях такі ж самі, як ті люди на відео, то, відповідно, нічого не поміняється. Тому все має починатися зі шкільного виховання. І це вже велика реформа, яка буде тривати купа років, у нас зараз війна і т.д. і т.п. Тому, шановні українці, ви в цьому відео, в цій нарізці побачили тих людей, якими не потрібно бути і за якими не потрібно слідкувати. Це означає, що це треба просто прийняти до уваги. І при можливості, якщо ви бачите таких людей, то плюйте їм в писок. З любов'ю, слава Україні!
А підсумувати я хотів би словами Валерія Федоровича Залужного, це сказано вище. Нам ще буде дуже важко, але вже ніколи не буде соромно. Бережіть себе та слава Україні!